Ей! Ти хто такий? Давай бігом, давай бігом.
Я...
Кажи, хто ти?
Ой, пальто!
Ага, хуй ти.
Я... Я...
Значить так, слухай сюди, ти бомжа.
Я... Я...
Бомжа. Ти зараз получаєш секретне задання, поняв?
Можна п'ять хвилин?
Слухай сюди. Роздупляйся, три секунди, і ти вже роздуплився. Дивися.
Так?
Оце Денис Говорун.
Так?
Поняв? Це діджей Фаня, поняв?
Понял.
Значить так, п'ятнадцятого квітня ти їдеш у Раву Руську.
Може, в Раву Руську?
Ах ти! У Раву Руську, я тобі сказав.
В Раву Руську, добре?
У нічний е, е, клуб Да, Да Вінчі.
Да, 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 да Вінчі!
Ти будеш Денис Говорун. Зустрічаєш там нашого агента діджей Фаня. Ви маєте зробити вечірку. Де живу.
Де ж во?
Але так би подерти людей в тряпки.
Тряпки, потремо тряпки.
Ти все зрозумів? Якщо ти не виконаєш, може, завдання моє, ти загримиш на зону, поняв?
Зрозумів?
На десять років, поняв?
Добре я. Добре, я пішов.